Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас туалетні хроніки. Мені стало цікаво. Я не можу вийти звідси? Ми будемо, ми підемо, rock you. Окей. Тобто, я просто прочитав назви цих, назви ачівок, <laughs> зізнаюсь чесно. Бо я взагалі вже зараз, ну, дуже не здогадуюся, що саме відбувається. Тому вирішив, що таки все ж варто прочитати назви ачівок, хоча б для того, щоб ну, зрозуміти, що відбувається, які є варіанти в мене. І ще зізнаюся, що я трішки піддивився, де саме знаходити коди. Тому <clears throat> будемо з вами зараз шукати код секретненький наш, і будемо дізнаватись.
Hey, buddy, any chance you got some, toilet paper? 'Cause this shit is empty over here, partner.
Я пам'ятаю, що там пише, що не цей. Як встати? Ага. Пише, що ось тут серед умов. Мийте руки, не крадіть нічого. Так, і не знищуйте унітаз. Не лишай мене. Угу. Опа. Зроби так, щоб він пішов. Так, ось це є ключовим теж штуком. Ключовим штуком. Бачите, ось. Якщо через цей годинник подивитися, то все змінюється в цьому, у вигляді. Бо все робиться. Я думав, що просто перефарбовується, а воно, типу, прям робиться іншим. Добре, давай. Вони стежать. Ось, дивіться. Десь сюди. О, яйки. Бачите? Два. Два — це синій колір. Два синій. Ага. Там знизу написано два синій. Може бути фіолетовий. Ага. Так, окей, це взяли на бік. Окей, відкривайся. До речі, так, не тільки два сині, а отут ще 5 фіолетовий чи рожевий. Добре. Окей, граната. Я що зрозумів? Там писало не руйнувати туалет, так? Я не можу встати, так? Угу. Ну, добре. Давайте спробуємо зруйнувати туалет. <laughs> Окей, є. Вас назавжди вигнали з цієї вбиральні через те, що я знищив туалет. Ось. <laughs> Skip. Окей. Угу. Давай зразу. Вставай. Ха! Ви полишили вбиральню, не дізнавшись нічого. <laughs> Окей, це фінал номер 0. Та тут нема ніяких таємниць. Ну, добре. Окей. Тобто, якщо я дочекаюся вже, що рука мені щось попросить. Ну, давай дочекаємось.
Hey, buddy, any chance you got some toilet paper?
Давайте подивимось, якщо я йому кину.
'Cause this shit is empty over here, partner.
Кинув. О, побачили, зразу дверки пропали тут. Можете відмотати назад і подивитися. Ось, значить, чому цю штуку можна розвернути до себе. Ага. Як це? О, отак. Угу. Угу. Давай мені. Окей. <clears throat> Моє місце в смітті. Стоп, хвилиночку, а що там в смітнику? I belong in trash. Окей. Я насмітив. Хочу поприбирати. Угу. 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 Давай. Окей, прикинься, наче тут немає стіни. Проходь. Добре. Іди сюди. Ти важливий.
Як це цю вбиральню відкрити? А, просто відкрити, поняв. Maybe later. Scary text. Лячний текст. Що тут пише? О, бачите, тут не вся вбиральня в цьому. Так, цифра 9, так? Ага. А ось тут, власне, цифра 8. 8, я так розумію, це червоний. Вже ж був червоний. Давайте на 9 це яке? 9 жовте. І 8 червоне. Добре. Скільки тут треба? Йопрести. Треба більше. А я запам'ятав тільки ці. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6 потрібно. Блін. Ну, значить, будемо ще шукати. Давайте, знаєте що? Щоб там не шукати, я володію DLC. Давайте я сюди піду. Угу. Так. Там записочка є, до речі. А я її читав чи ні? Окей, дивіться, можна, типу, тако сюди запригнути? Ну, давай. І натиснути на кнопку. Чи не можна? Ха. Я думав, що можна напригнути і на кнопку натиснути. Окей. Не встиг. Shift для того, щоб бігти, серйозно. Я хотів зайти сюди в цей. Гуїбле. Гуайбле. Що таке гуїбле?
Здоров. Дивіться, який стрьомний. Ну, типу, я його звідти виманив, але я тут нічого не можу зробити, ніде не можу заховатися. Він по-любому нас дожене. Угу. Окей. Skip. Добре, номер 29. Хто це зробив? Кінець. А, стоп! Це що, тут щось розписано? Цікаво. Я не можу на пацюка перетворитися, так? Блін. Цей туалетний папір не піднімається, серйозно? Ну, давай, бери його. Ну ж бо. <clears throat> А тут я пролізу? Не пролізу. Там картина з крабом, вона якусь функцію виконує, цікаво, чи ні? Що ж, то якщо на то пішло, то єдиний вихід в мене тільки такий. На що ти розраховував? Поганий кінець. Сиру хотів поїсти. Так, skip. Ще раз. Смішний звук. But on. Подивитися на годинник. Що? Можна відмотати час і навіщо це потрібно? Га? Що? Що це мені дає? Я прям впевнений, що розробник гри додав це заради того, щоб я просто це робив, а мені воно нічого не дає. Прям впевнений. О, о. Так, фотокамера. Сюди. Сюди. Записки Kill him. А дивіться, яких багато. Типу, це жартома, мовляв, що. Щоб, ну що, хтось поведеться.
Так, для секретних цих потрібно перетворитися на пацюка. Добре. Перетворився на пацюка. Натисну. Цікаво. Ну, добре, давайте. 100. Я хотів піти, і там є таке, що запитання: ти людина чи пацюк? Ось, мені здається, я зрозумів, що я зробив не так, коли я намагався довести, що я людина. Я людина. Тоді доведи це. І пішов сюди. І тепер поклав на стіл собі сир. Пацюк їв з землі, а от я, як людина, буду їсти з столу. Іт. Ви закінчили, що ви довели, що ви миша. Вам краще жити, як пацюк. Що? Хороший фінал. Йойки. Skip. Окей, тоді давай на назад. Do you want to go back? Ви хочеш повернутися назад і плакати в туалеті? Угу, звісно, хочу. Що ж може бути краще? Угу. Що можна зробити з викруткою?
Hey, buddy, any chance you got some, toilet paper? 'Cause this shit is empty over here, brother.
На тобі викрутку. Не хочеш? Чому? Дивно. На.
Thanks.
Не полишай. Угу. Я так розумію, що якщо я прям висиджу в туалеті дуже довго, то може бути, що воно все зіграє, ще один фінал дасть мені. Угу.
You have something for me?
На викрутку. Викрутку. Чого ти викрутку не хочеш? Годинничок. М? Здалось.
Make him leave. На тобі записку. Kill him. Угу.
Thanks.
Що?
Do you have something for me?
Ти що, їсиш туалетний папір чи що? На тобі ще.
Thanks.
Га?
Do you have something for me?
Ти туалетного паперу магнат чи що?
Thanks.
На ще.
Do you have something for me? Thanks.
Ще туалетний папір був десь? Де я міг би його взяти зразу? Так, добре. Голова. Сакуро. О! Take care of him. Тобі гном не треба?
Do you have something for me?
Не треба гном. Що я зробив? <laughs> Добре. Так, що? Треба спробувати відкрити двері. А я не пам'ятаю, де взяти ще один цей. Де взяти ще одну цифру, я не знаю. Тобто наразі я скільки цифр знайшов? Ось цю. На записці.
Hey, buddy, any chance you got some, toilet paper? Because this shit is empty over here, partner.
На. Ні, добре, на.
Thanks.
Угу. Сміття наробив, звісно. Чекай, ну. Тобі не треба фотік?
You have something for me?
Добре, я зрозумів. Мені сказали, що підглядати негарно. Так, угу. Угу. Добре. Угу. Так. Можливо, в мене ще на якоїсь фіналочці був варіант. Та наче ні. Не забувати, що тут шкірка банана. А в цей край, якщо зайти, то в очах темніє. Так. Синій це 2. Рожевий це 5. Ще має бути ось такий, типу, зелений. Жовтий це 9. Угу. Червоний це 8. Ще 2 залишилося, чек. <laughs> Шах. Угу. Ти ж не зіб'єшся, правда? Не збивається, добре. Мені, значить, ще дізнатися один. Ну все, тут годинником більше нічого точно немає. Так, ну що ж, я не розумію, тому буду робити читерство. Так, окей. Подивився, справді, окей. Там, пам'ятаєте, в завантажувальному меню була цифра 6, loading 6. Це на неї треба було звернути увагу. А ще циферка 1.
Один це ось така одиничка. І один це типу якийсь жовтий. Чи помаранчевий. І 6 це... 6 це який жовтий чи зелений? Єдько. Так, 9 це жовтий. Окей, давайте ще раз по кольорах. Синій це 2. Рожевий це 5. Окей. Оце жовтий, це жовтий. Це типу червоний, це зелений. Добре. Зеленого в мене немає, тоді я попробую 6. На зелений. Чек. Угу. Можливо, одиничка якраз жовта, а це зелений чек. Може, це якраз ось такий. Жовтий це 1. А цей жовтий це 9. А цей зелений це 6. Ні. Може, це сюди 9. Сюди 6. Опа, відпало. Прикол. Тут темно. Смужка. Ага. Що? Глава 5, вечірка.
And that's all. You're back at the party.
І це все. Ти повернувся на вечірку.
Are you disappointed? Sorry if you didn't get all the answers, but at least it was fun.
Ти розчарований? Ти не отримав всі фінали, але це було весело.
Oh, and I think I owe you one more ending. Here.
Каже, і я тобі винен ще один фінал. Ось він. <clears throat> Ти повернувся на вечірку. Це була твоя мрія?
You can walk around if you want, and then just press Q when you're bored.
Каже, можеш походити? Але якщо тобі буде скучно, натисни кнопку Q.
Just press Q when you're bored.
Просто тисни Q, коли тобі скучно. Не, то не скучно.
Добре, тиснув Q. <laughs> The End. Все, фіналочка. Я знаю, що я ще всі фінали не пройшов, але, ну, в коментарях мені ніхто не писав, щоб я ще якихось фіналів познаходив. Тому. А, серйозно, я можу спамити кнопкою Q? <laughs> Окей, добре. На цьому, мабуть, і завершимо. Дякую вам всім за увагу. Дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Ця гра була веселою.